Слава Ісусу Христу! Коли люди вони живуть за тілом, по душі і спотворюють Слово Боже, то приходить прокляття, покарання. І, дивлячись назад в історію, ми бачимо, що постягало людей, які намагалися спотворити Слово Боже. Вони жили широким шляхом, і вони були прокляті. І про це говорять останні слова Ісуса Христа, книги Откровення, що спіткає таких людей страшне прокляття, того, хто зменшить або додасть щось до Слова Божого. І багато хто говорить, як ви можете вірити Біблії, а як ви не можете її вірити, ви ж прокляті. Якщо ви не вірите, якщо ви щось додаєте, та там переписали, ніхто нічого не додав. Є Бог, який слідкує за Словом своїм. Тому що, вибачте за такий вираз, всі здихають, якщо щось додають або зменшують. Це дуже серйозно. І тому ми маємо вузький шлях Слова Божого, досконале Слово Боже. Слава Ісусу Христу за це. Амінь.